Боротьба з корупцією – наскрізна тема передвиборчих програм абсолютно всіх кандидатів. Після подій на Майдані переважна більшість населення очікують нових підходів. Причому найбільше очищення влади хвилює жителів Сходу, Півдня та Заходу.
Їхні багато обіцянок, ну, скажімо так, пропозицій, гасел, вони перекочували з Майдану. Тобто люди, кандидати пропонують те, що хотіли б почути люди.
Найобґрунтованіше антикорупційну частину програми написали Юлія Тимошенко, Петро Порошенко та Володимир Саранов. Юлія Тимошенко пропонує скасувати недоторканність народних депутатів, суддів і президента України, декларувати доходи, створити громадські ради, незалежне антикорупційне бюро і, звісно, провести тотальну люстрацію. Її, щоправда, обіцяє і Петро Порошенко, і доповнює свою програму пунктами про парламентські вибори за відкритими списками, прозорі кадрові рішення та структуру власності ЗМІ. Володимир Саранов хоче створити антикорупційний комітет та посилити відповідальність за отримання і дачу хабаря. Лаконічністю програми дивує експертів Сергій Тігіпко.
Боротьба з корупцією в нього проявляється тільки в процедурах імпічменту президента і процедурах відкликання депутатів.
Рецепти, як побороти найбільшу недугу вітчизняної економіки і політики – корупцію, кандидати роздають у своїх програмах. Та вони викликають у фахівців більше запитань, ніж відповідей.
Спеціально в програмах не пишуться чіткі речі, бо коли написано чітко, це можна контролювати. Коли загальні фрази, нема що запитати.
Андрій Гриненко, Олег Ляшко, Олександр Клименко, Дмитро Ярош, Олег Тягнибок, Ренат Кузьмін, Зорян Шкіряк, Анатолій Гриценко, Василь Куйбіда, Василь Цушко. Всі ці кандидати пропонують люстрацію як спосіб побороти корупцію, прозору кадрову політику, декларування доходів. Олег Тягнибок пише про необхідність перевірки службовців на детекторі брехні. Олег Ляшко про зменшення зарплат нардепам, а Дмитро Ярош обіцяє не допустити до державних посад тих, хто брав хабарі.
Дуже важливо не лише читати, що написано в програмі, і вимагати чітких формулювань. Важливо відслідковувати, що реально роблять кандидати вже зараз, кандидати і їх команди.
Решта кандидатів – Микола Маломуж, Юрій Бойко, Валерій Коновалюк і Михайло Добкін – лише констатують факт: боротися з корупцією треба. Ольга Богомолець обіцяє владу, яка не асоціюватиметься зі здирництвом, а Петро Симоненко та Вадим Рабінович пропонують викоренити із життя і лексикону слово «корупція».